Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за супертест ВОТ двох змінених мап. Перша мапа була змінена кардинально, називається вона ЕНСЬК, або як його ще називають Великий ЕНСЬК. І друга мапа, вона була змінена частково, це ПІЩАНА річка. Зараз розберемося більш детально по цим змінам. Плюс до того згадаємо лоти зимових аукціонів дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять четвертого років, для того, щоб подивитися оцю статистику, так скажемо, як що з'являлося, в якій черговості, скільки було лотів за золото, скільки було за срібло, коли йшли лоти за срібло. У нас вже є витік по аукціону дві тисячі двадцять п'ятого року, який буде двадцять другого січня, про один із лотів. А, а саме СФАК сто п'ять, про цю ПТшку двохгарматну. Більше витіків ще не було, є певні здогадки, я про них розповідав, але давайте ще поговоримо про це, це дуже така цікава тема. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої теми, а саме супертест ВОТ зміни мапи ЕНСЬК. Ми продовжуємо вдосконалювати прототип мапи Великий ЕНСЬК у його нинішньому стані і в порівнянні з добре відомою і компактною мапою ЕНСЬК. Його ключовими особливостями є набагато більший розмір тисячу на тисячу метрів проти шістсот на шістсот метрів і додавання абсолютно нового напрямку в сільській зоні. Ви можете зараз побачити і порівняти, наскільки це більше мапа. От бачите, от нижче знаходиться футбольне поле на першому варіанті мапи, це оцей шістсот на шістсот наш ЕНСЬК, і на великому варіанті мапи. Точки респу команди були рознесені, що робить перестрілку на старті бою менш ймовірною, а флангові маневри безпечнішими. Ну, це зрозуміло, тому що команди рознесені, все і так ясно. Далі дивимося по зонах. От ця сільська місцевість, що називається, це в нас перша зона. Ключовою точкою в новому напрямку є пагорб з покинутими будівлями. Кілька позицій дозволяють контролювати напрямок і надають багато можливостей для середніх і легких танків. Невеликий острів на річці призначений для прихованої гри. Загалом напрямок дуже небезпечне місце, дійте обережно. Плюс до того цей напрямок дуже підходить для артилерії, само собою, тому що там відкрита місцевість, їй буде накидувати простіше, це само собою. Далі дивимося. Другий е, напрямок – це вид нового напрямку з-за червоної лінії з південного заходу. У зоні є багато точок для стримування ворожих атак. Оці скріншоти ви бачите зараз на своїх екранах.
Третій напрямок. Кількість поїздів на коліях була зменшена, що дозволяє перетинати фланги через середину мапи. От такі от скріншоти виводжу для вас, для того, щоб ви подивилися, що там відбулося. Це у нас, можна сказати, центральна зона мапи. Основна зона, четверта, зіткнень важких танків була покращена. Тепер вона пропонує більше позицій, відстань взаємодії була збільшена, щоб зробити швидкі сутички менш імовірними і синхронізувати дію, що відбувається тут, з подіями на протилежному фланзі. П'ятий напрямок. Нові райони біля червоної лінії були розроблені для флангових маневрів та захисту напрямку. От така, друзі, у нас інформація по Енську. Доволі непогано виглядає мапа, хочеться вже на ній пограти. Тому що цей Енськ, який у нас є, він скоріше підходить для низькорівневої техніки, там, наприклад, до шостого рівня. А для високорівневої техніки малувато там місця. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Я б такий, щоб залишити, наприклад, маленький Енськ простий і зробити ще додати великий Енськ. На маленькому будемо грати до шостого, наприклад, рівня, на великому вже там сьомий, восьмий і вище можна грати. Пишіть, що ви думаєте, повторююся, на рахунок цього. Далі у нас є ще зміни, от ВОТ Супертест, зміни мапи Піщана ріка. Метою змін було створити більше варіацій у позиціях, а також встановити більш тісний зв'язок між різними напрямками та класами транспортних засобів. От така от приміточка. Бачимо от першу і другу зараз зону. Починаємо, звісно, з першої зони. У квадратах бе вісім, бе нуль, це сім, це нуль і де сім, де нуль. Позиції були покращені та додані нові позиції. От так було зазначено. Друге, аналогічно у квадратах а п'ять, а шість, бе п'ять, бе шість, це п'ять позицій були покращені, а нові позиції були додані для підвищення мінливості бою. Коротше кажучи, опис так собі. Зараз ви бачите оці скріншоти, зміни відбулися на позиціях оцих дюн. Далі, от третій пункт, на квадратах де п'ять, де шість, е п'ять, е шість рельєф був покращений з додаванням нових позицій та кущів. Ці зміни забезпечують більше тактичних можливостей для швидких і маневрених транспортних засобів. Четверте, нові кущі були додані до квадратів е чотири, еф чотири. Бачимо, ці кущі, вони виділені були на первинній оцій картинці для того, щоб це все кидалося, так скажемо, в очі. Не знаю, наскільки будуть позитивними оці зміни по піщаній річці. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, можливо, і дійсно стане краще. Тому що, знаєте, така місцевість із проїздами з оцими стало, коротше кажучи, їх більше оцих проїздів, і, можливо, це й серйозно буде добре дуже впливати на динамічні машини, такі як СТшки, там ЛТшки будуть літати, залітати по цих е, доріжках. Ну, подивимося, як це все буде відбуватися. А тепер давайте коротко буквально поговоримо про лоти зимових аукціонів дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять четвертого років. От взагалі цей діапазон, це для аналізу можливих варіантів, друзі, просто така чисто теоретична інформація. Дивимося, що у нас було у січні дві тисячі двадцять другого року. Скажу наперед, чому з двадцять другого року починаю розглядати, та все насправді дуже просто. Ми згадували з вами у попередніх відео дві тисячі двадцять перший рік, тоді у нас був останній чорний ринок. А це вже аукціони з двадцять другого року пішли, тому чорний ринок – це інша дуже тема, не будемо її ще раз піднімати, будемо двадцять другий рік згадувати. Бачимо, що в нас було на перший день сто тринадцять Beijing Opera, це січень дві тисячі двадцять другого року за золото. Перший лот за золото. У двадцять третьому, двадцять четвертому все відрізнялося. Далі от день два, об'єкт двісті шістдесят вісім п'ять, вільний досвід, друзі. Зараз він взагалі в нас доступний у повному магазині. День три А М Б Т, СТшка, оця американська. А, так, далі дивимося, теж за золото. От бачите, тільки один лот за вільний досвід, навіть за срібло не було в двадцять другому році. День четвертий ВЗ сто одинадцять Целінь за золото і день п'ятий Т п'ятдесят дев'ять за золото. Далі у нас уже в січні дві тисячі двадцять третього року почався стандартний такий, можна сказати, аукціон, тому що в перший день була машина за кредити, за срібло. Наприклад, в день один була у двадцять третьому році машина Король Мавп, Monkey King, далі день два К два, це важкий танк, день три Марс за золото, день чотири Еф двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три за вільний досвід і е, день п'ять Т п'ятдесят чотири Heavy за золото. Тобто, дивіться, тут було три лота за золото, один за вільний досвід і один лот за кредити. У січні дві тисячі двадцять четвертого року, у минулому році, на день один був Т двадцять два середній за кредити. Бачите, яка вже, е, проходить аналогія з двадцять третім, двадцять четвертим роком. Щось мені підказує, що в двадцять п'ятому перший лот для підняття ажіотажу, чи як це можна сказати, буде за срібло, наприклад. Е, далі день два Б З сімдесят два один за золото, день три ЄСУ сто двадцять два два за золото. От, скоріш за все, на другий чи на третій день у нас буде оця ПТшечка з ФАК сто п'ять, про яку вже були витіки, що вона, скоріш за все, буде гарантовано на цьому аукціоні. Е, день чотири Т Л сім за золото і день п'ять В З сто одинадцять Целінь за золото, друзі.
Подивимося, звісно, що в нас буде за акційна машина за кредити. Я зараз не можу вам точно сказати, тому що я до цього робив е, відеоролик на цю тему з можливими варіантами. Це, наприклад, той самий Еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три бабаха, оця сто тринадцять бе Жінкопера може знову з'явитися, це все зрозуміло. ем ікс п'ятдесят Фош сто п'ятдесят п'ять запросто, так само Король Мавп може з'явитися. Чи ще якась буде машина в іншому три де стилі, наприклад, акційна, може з'явитися запросто за е, срібло. Дуже великі дуже шанси, що може з'явитися, це все зрозуміло. Що стосується іншої техніки, ну, наприклад, може ка ве чотири Турчанінова з'явитися. Це не дуже така цікава машина по типу ка два, як була, от, наприклад. Я її по Т Т Х не порівнюю, просто кажу, що не дуже цікава. От її можуть також запхати за золото, наприклад, за якусь там мінімальну ставку, але тим не менш може така машина бути. Чи ще якісь прям машини, ка пе зе Еріх Концепт може бути. Звісно, все може бути. Чекаємо ще підтверджень, що у нас буде. А можливо, вже ніяких підтверджень не буде, буде вже злив перед днем аукціону, знаєте, як традиційно у нас бувало і до цього. Пишіть, що ви думаєте на рахунок змін на Енську, на піщаній річці, на оцьому великому, точніше, Енську, можна сказати, тому що це можуть бути розділені мапи. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.